Секунду зробила невеличкі.
Що таке турбота про себе? На це питання безліч відповідей. Для когось це збалансоване харчування, догляд за собою, вміння ставити кордони та бути чесним з собою. Нещодавно в подкасті я почула фразу «Турбота про себе – це не завжди комфорт. Це не мені все можна, а я настільки ціную себе, що не дозволяю собі шкодити». Вона проявляється у найменшій щоденній дії.
Właśnie umyłam włosy i chciałam się podzielić moją rutyną, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów.
Це піти спати, тому що режим, і ти знаєш, що завтра будеш себе краще почувати. Це ставити себе вище за решту речей і ставитись як до найкращого друга. Не карати себе, коли з'їси щось шкідливе, хоча шкідливої їжі як такої не існує, просто є та, що має мало корисних властивостей, а дати собі момент насолодитись та продовжувати їсти як до того. Це щодня робити маленькі кроки до того, що подобається, та змушувати себе, коли лінь.
Знаєте, інколи потрібно буквально кілька хвилин <laughs> перед виходом, щоб прилягти від... і відпочити. Е, взагалі, давайте трошки більше поговоримо про дві тисячі двадцять шостий рік. Е, в мене є декілька речей, які я би хотіла зробити більш постійними та стабільними в своєму житті. Перше – це покращити якість сну. Е, від минулого року в мене є режим. В зв'язку із антидепресантами, через те, що мені було дуже важко прокидатися, я встаю без будильника. І для того, щоб не проспати все на світі, хоча, чесно кажучи, на початку це було так, що я спала, не знаю, там шістнадцять-вісімнадцять годин, я лягаю і прокидаюся в тій самій годині. От, і завжди це десь є близько двадцять третьої, і прокидаюсь там сьома-восьма, довше я дуже рідко сплю. От, але я помітила, що якість мого сну погіршилась, в мене годинник все замірює, і вона погіршилася, власне, через те, що я перед сном заліпаю в телефоні. Я коли приходжу з роботи, я там роблю всі свої процедури, і буває, що я десь можу півгодини скролити, просто якісь відео дивитися, ще там щось. І я би дуже хотіла це змінити. Е, мені треба забрати по півгодини зранку та вечора, і я придумала тако. Щодо ранку в мене є щоденник емоцій, куди я записую якісь свої ранкові думки, враження, емоції, якісь події описую. А ввечері я намагаюсь перед сном читати книгу або хоча б підставляти телефон. В мене вночі телефон завжди в режимі політ, і або в, в цей вимкнений звук, і він стоїть подалі. По-перше, для того, щоб він не був під руками і чисто машинально, знаєте, не хотілося оце от клацати. А по-друге, для того, щоб не було ніякого світла, випромінювання. І е, що я роблю? Е, я завжди ставлю будильник на годиннику.
А не на телефоні, тому що, як я вже казала, через антидепресанти мені не можна цих звуків різких зранку. Воно мене дуже лякає і така тахікардія трохи. Тому в мене на годиннику воно легенько вібрує, якщо треба прокинутись. Більше читати. Я дуже би хотіла читати хоча б одну книгу в місяць, тому що це більш ніж реально. Позаминулого року так і було. От, я зараз читаю англійською та польською, і англійською я вчусь тільки, воно мені дається трішки складніше, а польською я звикла, і останні чотири роки я нон-стоп читаю. Їсти двічі на день. Е, в мене так працює організм, що коли я стресую чи щось відбувається, мені не хочеться їсти. Прям взагалі. Е, тому в мене часто буває таке, що я їм дуже хаотично раз на день. Я не набираю від цього практично, але м- я ну, відчуваю таку слабкість загальну, знаєте. Тому в цьому році я вже, от це вже другий тиждень, до речі, я собі поставила за ціль їсти два рази на день. Хоча б два, типу два повноцінні прийоми їжі. Тут не йде мова про ніякі перекуси.
І я розумію, що ці зміни наступлять не одразу. Я не намагаюся стати кращою версією себе, а просто зрозуміти, чому я так поводжуся, чому мені хочеться саме таких речей і що робити, аби почувати себе краще. Е, немає ніякого ідеалу в голові, бо колись я собі уявляла, як я повинна виглядати, і через це загнала себе до постійного спорту і харчування, проте не через те, що це круто і мені це дає якесь задоволення, а просто для того, щоб відповідати картинці, яку я бачила перед собою.
Добрий вечір. Я... Чекайте, зміню взуття. Я повернулася з прогулянки і одночасно з закупів зробила невеличкі. Тому давайте тако, я роздінуся і зараз буде розпаковка. Ну і тепер швиденько закупи. Тако, бурата, сир, м-м- авокадо два штука,
Ромашковий чай. М-м, крем-суп з гарбуза. Обожнюю його. Він хоча магазинний, але я не люблю собі перше готувати. А інколи дуже хочеться, так як у нас на вулиці мінус дев'ять останнім часом, то прям я думаю, що треба. Ем, і йогурт з яблуком та корицею. В мене немає приготовленої їжі. Тобто я завжди готую з-під ножа, і в мене дуже рідко, коли є на наступний день. І мені це не перешкоджає, окрім моменту, коли... Чекайте, включу світло. О. Так має бути краще. О. І мені це не перешкоджає до моменту, поки мені не потрібно е- йти на роботу. Я ж працюю позмінно, тобто з чотирнадцятої по двадцять другу. І воно виходить так, що вечірні зміни, якщо я не маю що їсти, в нас є їдальня. Але там готують в більшості страви із м'ясом. А так як я вегетаріанка, то мені трошки не по дорозі. І я роблю щось схоже на meal prep, але буквально на два дні, бо я не люблю одноманіття. Мені цікаво завжди щось інше їсти, тому я йду, бо мені холодно. Мені важливо не забороняти собі, а просто зрозуміти, що я беру до рук телефон тоді, коли мені стає нудно. І я скролю відео не для того, щоб чогось навчитися, а просто щоб вбити час. Коли, наприклад, замість цього я можу взяти книгу, чи вчити англійську, чи займатися тим, що мені подобається. Так само і з їжею. Я ніколи не зможу собі заборонити випічку. І, якщо чесно, навіть не збираюся цього робити. Але я хочу себе навчити, що це всього лиш десерт, і в ньому, крім задоволення, нічого корисного немає. І його можна поєднати з іншими продуктами, з'їсти після основного прийому їжі, і можна з'їсти цілу булочку, а не втарабанити полицю, яка забита солодким і на тебе чекає. Ну і не змушувати себе. Просто зрозуміти, що інколи потрібен також відпочинок. Я не можу постійно щось робити, і коли мені нудно, я намагаюся чимось забити цей час. Проте інколи побути з собою наодинці зі своїми думками дуже допомагає, адже ти починаєш розуміти свою сутність і те, що тобі подобається. Тому, коли я помічаю маленькі зміни, я ніби складаю цілісну картинку. Десь виходить краще, десь виходить гірше, десь взагалі не виходить. Але я стараюся і щодня продовжую робити це знову.